сьомого березня в Чернігівському обласному музично-драматичному театрі імені Шевченка відбувся святковий концерт, який громадська організація «За Чернігів» організовувала для жінок-активісток та друзів.
Від імені громадської організації «За Чернігів» дозвольте привітати вас з першими весняними квітами, з останньою завірюхою, з першими весняними струмочками, які потекли по наших вулицях.
Крім талановитих артистів драматичного театру, привітати жінок нашого міста приїхали друзі організації «За Чернігів», земляки, дует «Кролики», народні артисти України Володимир Данилець та Володимир Моїсеєнко. Олексій Савченко вирішив зробити особливий подарунок жінкам до свята. Він виконав для них дві чудові пісні, написані його другом, композитором та співаком Олександром Яременком.
Вся наша душа, все наше добро, которое сегодня есть в наших сердцах, мы поворачиваем к вам, к нашим дорогим, прекрасным людям, нашим дорогим, прекрасным женщинам.
Вперше вийшовши на велику сцену, Олексій Савченко здивував публіку своїм талантом. Після концерту Олексій Савченко зізнався, що публіка чує його пісні вдруге. Вперше він заспівав для своєї дружини.
Домик все поймет и простит, а я уйду, а он загрустит, потому что вечно меня дальние дороги манят. Пусть дорога дальняя, пусть, все равно я в домик вернусь, потому что в сердце моем одинокий домик живет. Нет для меня милей места на всей земле, нет для меня дороже домика у реки. Там, где мои друзья, там, где был счастлив я, где золотые окна светят, как маяки.
До свого учня приєднався й Олександр Яременко. Він допомагає Олексію Савченко вдосконалювати виконавську майстерність. Заспівав власні чудові ліричні пісні. Концерт завершився невеличким неформальним спілкуванням активісток організації.
Я выражу мнение всех жителей города Чернигова. Я хочу поблагодарить эту организацию «За Чернигов», которая поддерживает нас, которая делает все для того, чтобы мы жили лучше, для того, чтобы решались наши проблемы. Большое спасибо Савченко Алексею и его команде. Мы верим в то, что их идеи воплотятся в жизнь, а мы их поддержим, поддержим в этом.